В цьому випуску новин. В районі пройшли заходи до Дня скорботи і вшанування пам'яті жертв Другої світової війни. В Іванівці провели урочистий святковий концерт з нагоди 20-ї річниці Конституції України та Дня державної служби. На Іванівщині встановили меморіальну дошку із викарбуваними прізвищами героїв-фронтовиків. Державне підприємство «Хлібна база номер 77» розпочало прийом зернових. Гудевичівська школа провела районний семінар-практикум з органічного землеробства. Радісненська громада продовжує влаштовувати зібрання з питання затримання селищного голови. Заходи до Дня скорботи і вшанування пам'яті жертв Другої світової війни відбулись на Іванівщині. Саме 22 червня на світанку 1941 року солдати гітлерівської Німеччини без оголошення війни вторглися на територію Радянського Союзу. Це супроводжувалося нанесенням масових ударів по військових і стратегічних об'єктах, а також населених пунктах. В Іванівці мешканці пройшли жалобною ходою центральною вулицею та поклали квіти до пам'ятника задля того, щоб згадати і вшанувати особливий трагічний день в історії країни й нації. 1418 днів і ночей запеклих боїв, поразок і перемог. У кровопролитній війні Україна понесла великі втрати. Серед загиблих 5,5 мільйонів мирного населення, 2,5 мільйонів солдатів. Ці скорботні цифри повинні назавжди залишитися в серцях.
В роки Великої Вітчизняної війни наш народ сплатив величезну ціну за свободу і незалежність. Мільйони людей поклали своє життя. Це треба пам'ятати, це треба доводити до молодих людей, до молодого покоління, виховувати на прикладах мужності, стійкості, незламності волі наших дідів, батьків, прадідів.
Роки страхіття кривавої війни щемом відгукуються у серцях онуків і правнуків тих воїнів, які стали на захист своєї рідної землі і перемогли ненависного ворога.
Багато десятків років до цього, і сьогодні написано на цьому пам'ятнику: "Вічна слава воїнам, віддавших свою життя за родину 41-45 року". І для мене, і для моїх батьків, і для того покоління це була велика трагедія. Вони зробили все, щоб зберегти нам країну, передати ту країну, відбудувати ту країну. І вони заслуговують, щоб ми сьогодні прийшли і почтили їхню пам'ять.
Ніколи знову не судилося. Однак вже декілька років поспіль на сході України триває справжня війна. В свою чергу, це приносить для нації велике страшне горе, людські жертви, розруху, занепад економіки, зубожіння людей. Мирні, буденні розмірені світанки, мабуть, найцінніше у житті. На жаль, люди починають найгостріше розуміти це, втрачаючи. В цей день всі, хто прийшов до монументу, об'єднані єдиним прагненням – мир у своїй країні. Урочистий святковий концерт з нагоди 20-ї річниці Конституції України та Дня державної служби провели в Іванівці. День Конституції України відзначається щорічно 28 червня і є офіційним державним святом. Прийняттям даного документа в 1996 році ознаменувався початок становлення і розвиток нової демократичної і незалежної країни. Для кожного свідомого громадянина День Конституції України – це більше, ніж просто червоний день календаря. Це подія, з якої, власне, починається існування держави як такої.
Нам, українцям, напевне, потрібні такі заходи, які згуртовують український народ, згуртовують нас, українців, тому що такі свята дають нагоду нам ще раз згадати, що ми є українці, що в нас є сильна, могутня держава і в цій державі є майбутнє.
Ухвалення Конституції закріпило правові основи незалежної України, її суверенітет і територіальну цілісність. Стало найважливішим кроком у забезпеченні прав людини і громадянина, сприяло подальшому підвищенню міжнародного авторитету України на світовій арені. На сьогодні наша держава переживає непрості часи реформування, однак такі свята вчергове дають можливість згуртуватися всім мешканцям.
Це свято також ми проводимо для того, щоб кожен українець пам'ятав, що він не один в цій країні. Нас велика громада, і кожна частинка нас, людей, ми об'єднуємося в велику незалежну державу. Немає значення, де ми живемо і хто з нас є. Ми всі справжні українці. А справжні українці ми не на словах, ми справжні українці душею. І пісня, і такі чарівні слова, які були сьогодні сказані, всі ми об'єднуємося. Ми єдина незалежна держава.
Встановили меморіальну дошку із викарбуваними прізвищами героїв-фронтовиків на Іванівщині. Чимало загинуло вояків при визволенні хутора Нове Маслово, на місці якого тепер розташоване село Нові Шампали Павлинської сільської ради. Однак після війни при зміні назв населених пунктів та й в ході часу багато відомостей втратилось чи переплуталось. І на сьогодні достатньо важко віднайти достовірну інформацію щодо захоронень. Григорій Макаренко стверджує, що для визначення імен довелося пройти великий шлях та провести ряд робіт з вивчення архівних даних. Однак це та данина поколінь, яку ми маємо віддати за визволення від загарбників.
На даний час є борг покоління, яке я в тому числі хочу виконати. І перед тими павшими предками ми повинні їх помнити, ми повинні їх всячески почитати. На даний час є багато напрацювань по другим могилам, і ця робота, вона не закінчується, вона буде продовжена на других могилах. І по Івановці, і по Баранові, і по Білці є ці моменти, які ми будемо продовжувати і вічно пам'ятати про тих людей, які для нас зробили неоціненний вклад.
На сьогодні голова громадської організації вирішив не зупинятись на досягнутому. Заручившись підтримкою районної ради, він налаштований і надалі продовжувати свою роботу в історично-пошуковому напрямку. Прийом зернових розпочало державне підприємство «Хлібна база номер 77». Дирекція одного з найпотужніших елеваторів України хлібом і сіллю зустріла перші машини з зерном. В загальному технологічному процесі вирощування сільськогосподарської продукції збирання врожаю займає незначний проміжок часу, але до нього готуються впродовж всього року. Все ж основним залишається саме якісне зберігання, і в цьому відіграють важливу роль елеватори.
Працюємо з усіма фермерами, тільки кожного, хто далі, хто ближче і хто на один день раніше, на один день пізніше. А так, в загальному з усіма фермерами ми працюємо і надіємося, не тільки це сьогодні перша машина піде, а піде від кожного фермера, з кожним фермером і піде сьогодні набагато більше і маю до кінця літа, що весь урожай ми збережемо.
За останні роки нашому елеватору вдалося достатньо підрозгубити довіри сільгоспвиробників. Однак змінена дирекція не налаштована здаватись і в свою чергу проводить активну роботу з залученням до співпраці.
За останнє время, ну, дуже багато часто мінялися директори, і це вже п'ятий директор. І я тільки зараз побачив, що оця людина прийшла і хоче працювати. Прийшли нові, я думав, що взагалі не буде кому працювати, бо старі кадри ушли, зібрали новий колектив, абсолютно підготовилися, встигнули підготовитися, і це якраз вселює надію, що елеватор буде, бо тому що це наше районне підприємство, воно дає робочі міста, воно платить налоги, і це крім цього всього. А то, що нам всім сільхозвиробникам стає набагато легше і краще, то це вже безперечний факт.
Районний семінар практикум з органічного землеробства провела Гудевичівська ЗОШ перших-других ступенів. Метою заходу був обмін досвідом з питань вирішення екологічних проблем, пов'язаних з землеробством на території Іванівського району. У рамках проведення семінару практикуму відбувся огляд навчально-дослідних земельних ділянок Гудевичівської школи. Присутнім продемонстрували результати, які вже на сьогоднішній день вдалося досягти. Під час конференції учасників семінару ознайомили з теоретичними засадами впливу впровадження органічного землеробства на родючість ґрунту. Також ознайомили з теоретичними та практичними аспектами вирощування сільськогосподарських та плодово-ягідних рослин з використанням біонура та натургарта.
Применять не будем. 16 января 2016 года Украина приняла законы Евростандарта. Все ли об этом знают или не все, но выполнять придется всем. Поэтому есть возможность научиться работать международными технологиями, которые сертифицированы, которые вам позволяют свободно, никакого даже контроля за спиной не чувствовать, а просто применять и не испытывая при этом нагрузок по деньгам. Потому что один препарат заменяет все предыдущие, которые вы ранее знали.
Сьогодні велика відповідальність якраз лежить на наших фермерах. Вони відповідальні за те, що вони роблять. Тому що вони фахівці. Вони перші повинні піднімати ці питання і ставати на шлях екології. Це взагалі шлях такий, може, важкий, я не можу сказати, що це важкий. Якщо людина серцем приймає, то це легкий шлях.
Під час роботи семінару були розглянуті питання щодо організації та проведення позакласної та позашкільної роботи з впровадження елементів органічного землеробства в шкільне агробіологічне дослідництво. Після підведення підсумків семінару на присутніх чекала цікава насичена концертна програма за участю групи «Нон-стоп» та ансамблю народної музики «Славяні».
Також учні Гудевичівської школи підготували для присутніх театралізовану сценку на тему проблем екології.
Я думаю, не все и люди знают, что мать свою родную обижают. Мы любим лишь себя и уважаем, и дом свой, и квартиру прибираем. У нас-то чисто, а земли не жалко. Земля отныне, как большая свалка.
Загалом всі учасники семінару відзначили актуальність проведення таких заходів.
Ну, тут сенс в тому наполягає, щоб людям показати, достукатися до них, ну, щоб вони побачили, що можна займатися. У нас все вирощується, все, от зайти десь в супермаркет, все купити. Ну, все практично, все на хімії. Хочеться, щоб люди побачили, щоб люди трохи поняли, осмислилися якось.
Наш район сільськогосподарський і аграрний сектор в ньому грає ведучу роль. Я думаю, що сьогоднішній семінар повинен порвати нашу свідомість. З цього починав перший доповідач. Ще одна дуже важлива роль в цьому семінарі, я думаю, також доведення інформації про збереження наших ґрунтів. Адже якщо не буде здорових ґрунтів, не буде наших здорових продуктів харчування, тому семінар дуже важливий і роль велика. І я дуже хочу, щоб все-таки ця інформація дійшла до наших сільгоспвиробників. І якщо не почнуть вони, то хоча б кожен із нас це розпочав у себе вдома.
Зібрання мешканців з питання затримання селищного голови продовжує влаштовувати Радісненська громада. Незважаючи на ухвалу суду та винесені звинувачення, радісненці не відмовляються від свого голови, продовжують влаштовувати посильну допомогу його родині та збираються коштами в підтримку. Щодня мешканці зустрічаються задля того, щоб обговорити ситуацію і нові відомості. Ініціативна група, в свою чергу, працює в направленні інформування населення.
Вірячи в невиновність Олега Михайловича, ми не залишаємо його наодинку з його бідою. Є команда активістів, це молоді люди, які організувалися, які підтримують його, які організовують, наприклад, збори нашого населення. Я вам скажу, що на цих зборах На диво, навіть в нашому будинку культури не було де присісти. Люди прийшли і підтримати Олега Михайловича. Ми хочемо, щоб він повернувся і разом з нами працював во благо нашого населення і нашого селища.
Думаю, тот показатель, что люди вышли и заступили за него, это уже значит, что ну, этому человеку доверяют, его выбрали не просто так.
Люди, які раніше проживали в селищі та й сусідні громади, на сьогодні теж не залишаються осторонь. По можливості надають допомогу, приїжджають задля того, щоб підтримати населення. Така достатньо неприємна ситуація згуртувала мешканців як ніколи. І всі вони запевняють в тому, що на сьогодні готові діяти.
На сегодняшний день жизнь в поселке не остановилась. Люди продолжают верить в невиновность нашего головы. Мы готовы на любые действия, лишь бы нас услышали. Надо будет, пойдем в администрацию. Надо будет, обратимся в область. Ну, мы продолжаем работать в этом направлении. Стараемся людей как можно правильно информировать о том, что происходит.